У Житомирі та області зростає рівень захворюваності на грип та ГРВІ серед дітей та дорослих. У порівнянні з минулим тижнем кількість хворих збільшилася майже на 30%. Житомирянка Алла Поліщук розповідає, що, відчувши симптоми нездужання, вирішила одразу звернутися до сімейного лікаря. Жінка каже, що самолікування не практикує.
Зараз досить багато медичних препаратів, і у них є сторонні побочні ефекти, тому краще призначення лікаря.
Чітко сказати, чи це ГРВІ, чи це грип, ми ж можемо тільки після тестування. Симптоми, як правило, це загальна слабкість, першіння в горлі, там, нежить, головні болі, там, температура. Може бути високою температурою. Це все-таки ознаки ГРВІ у людини. Різкий підйом температури до 40-39 і сухий такий надсадний кашель. Да, оце ознаки грипу.
Станом на 21 грудня епідпоріг захворюваності на грип та ГРВІ в Житомирській області не перевищений.
Ми поки що наближаємося до середнього рівня інтенсивності, так що поки ситуація благополучна. Протягом останнього тижня у 8 хворих виявлений вірус грипу А. Летальних випадків, слава Богу, не зареєстровано.
За словами Анатолія Головченко, захворюваність на грип та ГРВІ в області зростатиме до лютого. В житомирських амбулаторіях можна безкоштовно отримати вакцину від грипу.
Для того, щоб ви її отримали, потрібно прийти до вашого сімейного лікаря або лікаря-педіатра, з яким ви заключили декларацію, і повідомити про те, що ви хочете вакцинуватися.
На тепер від грипу в області провакцинувалися понад 2000 людей, з них 1300 – це медичні працівники. Ольга Степуренко, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.